Малий підорлик на полюванні. О, сфокусувалися. Красавець. О.
Я. Вмієш? А що тобі
Підлетів щойно ще один підорлик, а за ними йшли круки. Ну, я так розумію, що це у нас вже іде осіння міграція хижих птахів. На сьогодні можна записати двох підорликів. Щойно були над головою, вдалося трошки зняти, ну і полетіли, полетіли, полетіли. А вони. Підорлик зверху крук.